І так, вітання всім. Зараз я буду монтувати відео третього тижня роботи. Подивитися, як там взагалі все вийшло. Я постарався трошки більше відкрити цієї теми, як я там рано піднімався, як я там їхав. Також трішки роботи подивитися, як взагалі робота відбувається на малярці. То називається outside, робота outside. Малюємо сайдинг, малюємо будинки такі, подивитися, взагалі, якими інструменти там користуємося, на яких драбинах лазимо. В принципі, нічого складного немає, просто є така своя певна специфіка. Отак. Значить, монтую відео, дивіться відео, покажу вам новітні технології, як ми застосовуємо в Америці засоби пересування і чим ми, скажімо, доставляємо матеріали собі на роботі. Там буде коротеньке відео, як ми там економимо час, як можна пришвидшити все за допомогою певних новинок, які запроваджені в нас в нашій бригаді. Так що дивіться, приємного перегляду. Добрий ранок. І так, у мене 5 ранку, буду збиратися і їхати до праці.
I don't believe it, it's almost too good to be true. I ain't never seen a ass like that. The way you move it, you make my baby go.
Бро, ми в дорозі, в дорозі.
When she moves, she's like a belly dancer. She's shaking that ass to the new Nelly jams. I think someone's at the door, but I don't think I'ma answer.
Не то, що ти там, блядь, пацькаєш, хуяцькаєш. Ті верхні хуйні взагалі на собі не малюйте. Ви вже одложили до п'яти шелінгів. І нічого не треба. Що, лучше одне малювати, то валіком капець не треба, то, блядь, тонке малювати той круг. Саме.
Ну що, хлопчики, дівчатка, ми вже за екватором, ми вже за половиною будинків. Зараз вам покажу. То все прикручується, все забирається. Бачите, один недолік, треба його виправити. Цей будиночок вже зроблений. Все, більше 25 будинків вже зроблено. Залишилось ще на 4-5 днів роботи. І після 4-5 днів здамо об'єкти і потім підемо виміняти дошки. Зараз вам покажу, якого формату дошки. Гнилі такі, зіпсуті.
На парканах, якщо вони є, і на камінах або на будинках. Бо такі всі будинки, вони всі як вагонка дерев'яна така. Бачите? Покажу вам зараз, там дирка така є, позначена оранжевим. Потім будемо виміняти, а також з цього боку отаке погане, бачите? От драбина, щоб сюди достати, використовується на 32 щаблі. Висота така достатня. Але помаленьку, помаленьку робимо. Робота просувається, йдемо вперед. Так що такі справи, це вже виходить третій тиждень роботи. Так що якось так. Ще тиждень і все. І фініта. Отак новітні технології у нас відбуваються. Запровадження інновацій в роботі.
Посвідчення роботи, блядь.
Так.
Посвідчення роботи, блядь.
І поїхав собі.
Любомиру Клебану, блядь.
For sure, for sure. <laughs> І так, хлопчики, дівчатка, тиждень добігає до кінця. Сьогодні у нас вже шостий день. Шостий день працюємо. Під кінець шостого, цього п'ятого дня вчора вже такий був замаханий трохи, думаю, блін. Кріпатура, якась усталость. Залишився. Бачите, така драбина на 32 щаблі. От по такій буду працювати сьогодні. І от такий скос. Там, де його також треба буде малювати, от ми використовуємо такі бути. Бачите, вони зроблені під низом з поролону. Ти коли їх ставиш на ондулін, вони так під кутом. Ти можеш там і сам сісти, і можеш фарбу поставити туди. Кокінг, все, що хочеш. Бачите, все вкривається. І от на цей скос буду лізти і робити це все. За сьогодні це все маю зробити. І залишився ще один там будинок. Так що побачимо. З радістю починаю цей день. Чекаю з нетерпінням його закінчення. Вже коли закінчу і поїду додому і зможу трішки відпочити. Ну все, ще можливо вам щось на протязі дня познімаю сьогодні. Сьогодні субота, такий буде день easy, легкий, мало метушні, ніяких доставок не буде. Звітів буде мало робитися, так що якось так. Все, на зв'язку.
І що, виходить, що третій тиждень закінчився, він такий був тяжкий трішечки, напряжний був, тому що частина людей, там одна людина поїхала в четвер, вже завершила вона там роботу, інша поїхала в п'ятницю, і ми з напарником ще одним залишилися на суботу, щоб ту роботу трошки підтягнути, щоб на слідуючий тиждень ми вже могли приступити до заміни дерева, щоб ми могли домалювати, дофарбувати всі ті доми, які залишилися, і могли перейти вже на іншу роботу, і могли ми вже починати, скажімо, вже завершаючий період, завершаючий етап, це заміна всього дерева. Як там вже буде відбуватися на четвертому тижні, подивитися, як ми там працюємо, як ми там робимо. Нічого складного немає. Я думав, що буде якось складно все, тому що ми далеко від місця дислокації, і відповідальність виходить на роботі, за роботу, за якісь роботи там на мені, там ще є інша бригада, за яку я також відповідаю. Я вам відео нікого не показую, просто не хочу, щоб воно все поширювалося, посвітлювалося. Просто вам покажу коротеньку роботу, що я роблю і чим я там займаюся. Там. Так що так, така справа. Значить, третій тиждень добіг до кінця. Я зараз вже сижу вдома, трішечки змучений, але монтую вам відео, щоб, можливо, от, воно вам принесе якусь користь, можливо, воно розвіє вам якісь певні страхи, щоб ви не боялися. Нема нічого складного, просто, ну, треба робити, треба не боятися. В принципі, складності в математиці, а в роботі складнощів ніяких немає. Все просто. Все просто, тільки потрібен час і досвід. З часом і з досвідом воно все буде.